Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю. Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю.
Пісню «Небокрай» виконують друзі та колеги Андрія по гурту «Хорта» Юрій Юрченко та Юлія Куценко. Вокаліст та фронтмен колективу мав музичну освіту, цікавився кіно та літературою, а співати рідною мовою його надихнули індустріальні райони рідного міста.
Мне вот с Юрой.
Вони з Юрою організували групу «Спідвей». Вони посіли перше місце у Харкові. З 14 років музика в нього. Перші ази йому дав тато. Тато наш грає на гітарі. І Андрій закінчив музичну школу по класу акордеона.
Пісні, які писав і виконував Андрій, закохували людей в Україну. Мабуть, це є справжній, а не показний патріотизм, кажуть шанувальники його творчості. Адже і через роки його мистецтво має вплив на людей.
З повномасштабним вторгненням так сталося, що я виїхала за кордон, і гарно там все добре, ну дуже хотілося додому. Наш гурт «Хорта» одна із тих, яких я переслухала не один раз по кругу, і це надихнуло вернутися додому. Запоріжжя – це сила, ми тут потрібні.
Я стала українкою, коли почала слухати пісні Хорти і Андрія Лободи. От це був переломний момент моєї ідентичності. Я українка, от це Запоріжжя – це Україна, і я українка – це завдяки творчості і пісням групи, і, зокрема, Андрія.
Саме пісня «Це Запоріжжя, це Україна» авторства Андрія Лободи стала неофіційним гімном нашого міста. Її знають та співають не лише запоріжці.
Запоріжжя, Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя, Україна, а не якась інша країна.
Влітку 2014 року Андрію діагностували онкологію. Через хворобу фронтмена було скасоване всеукраїнський тур з нагоди виходу другого альбому гурту «Хорта». Проте колектив наразі продовжує творчий шлях, підґрунтя якого заклав Андрій Лобода.
Звісно, зараз складно. Більша частина гурту, вона є військовими, вони захищають нашу країну, тому наша творчість на півпаузі, але ми продовжуємо писати нові пісні. І я гадаю, що в цьому році з'являться ще нові релізи. У нас є наробки, коли там є можливість, до нас приєднуються наші інші учасники гурту. Тому я думаю, що 2025 ще потішить новими релізами від Хорти.
Нині у Запоріжжі на честь Андрія Лободи названо вулицю, а на стіні будинку, де він раніше проживав, є тематичний стріт-арт – чорно-білий силует музиканта. Під час заходу можна було придбати й книгу Андрія Лободи «Життя продовжується, брате», задонативши таким чином на ЗСУ. Олександра Кольба, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.